Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом», в ефірі проєкт «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, а поряд зі мною в проєкті «Ми поряд» Лідія Діброва, психологиня та керівниця молодіжних проєктів, та Олексій Петренко, керівник гуманітарних проєктів для цивільних та військових. І всі вони із громадської організації «Білозерський центр регіонального розвитку». Чому Білозерський центр, чому в Вінниці, це ми поговоримо сьогодні в нашому ефірі. А зараз я хочу, знаєте, так принагідно привітати, можливо, з вашим повноліттям, так? Повноліттям, яке від шостого жовтня громадської організації буде, буде шістнадцять?
Да, у нас сімнадцять років.
сімнадцять років. Ну, вже є повноліття, так, вже сімнадцять років.
шостого жовтня ми,
шостого жовтня дві тисячі шостого року була створена громадська організація.
громадська організація.
І вона з дві тисячі шостого року працює, було багато проєктів. І волею долі через війну ви опинились у нас у Вінниці, на Вінниччині. Давайте розпочнемо із такої історії, так, про створення громадської організації, тому що такий у вас достатньо такий, ну, великий вік, да, для, як, як для громадського руху. Розкажіть, будь ласка, як вона була створена і чим ви займались в себе на Херсонщині?
Ну, з по самого початку вона називалася у нас молодіжний центр, не, не, молодіжний центр, Білозерський молодіжний центр. Потім ми перейменували його, не пам'ятаю, в якому році. Починали, перший у нас був проект, це юридична допомога безкоштовна завдяки фонду відродження. Потім у нас були дитячі для, для діток, для жінок. Створена перша футбольна команда на Білозерському районі. Було у нас чотири команди сусідніх сел, громад. Доволі таки. У нас було, сортували сміття, вчили всякі, встановлювали баки для сортування і сміттів всякі розвозили по комунгоспам і так далі, подобне. Що у нас там ще було?
Дуже активно у нас молодіжний клуб працював, настільних ігор, «Крила».
А, крила.
Там діти мали змогу проявити себе, вони об'єднувалися вже за інтересами, грали в ігри, самі проводили, вчилися бути ведучими цих для, для себе, для дітей.
Угу.
Ну так, роз...
Також
займалися розвитком громад Білозерського району.
да, психологічні проекти були, по булінгу ми їздили.
Облаштовували дитячі майданчики, да, дитячі
Да.
Тобто було, було багато, так, багато заходів ви проводили.
майданчики, дуже багато.
Я хочу всім нашим слухачам, ну, зорієнтувати, так, що таке Білозерка, де вона розташована. Це двадцять кілометрів від Херсона в бік Миколаєва, правильно я говорю. А, і, е, звісно, ви пам'ятаєте двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, так, е, і зрозуміло, що е, постав такий великий вибір, що, що робити, залишатися там і виживати, чи виїжджати і продовжувати займатися роботою, і продовжувати підтримувати і інших переселенців, взагалі своїх односельчан, своїх людей, які проживають на тій же території. Як відбувався оцей переїзд і як швидко ви зорієнтувались і зрозуміли, що ГО не повинна розпастися, а повинна далі працювати?
Ну, ми виїхали з самого початку в Одесу, з Одеси ми переїхали в Тульчинський район, з Тульчин, з Тульчина, потім в Ладижин, і потім вже ми, ми опинились в Вінниці. Буквально, як ми приїхали, це в Вінницю ми приїхали, поселилися десятого травня, і майже десь п'ятнадцятого-сімнадцятого травня ми зустрілися, познайомилися з Подільською громадою. Я їх називаю хрещена мама, тому що дуже-дуже великий процент зборів, ну не зборів, а допомоги, яка для переселенців В П О розвозила. У нас є машинка така, яка її називаю ласково бджілка, да.
Бджілка.
А, щоб ви розуміли, за рік вона наїздила більше сорока п'яти-сорока семи тисяч кілометрів. Це, ну. Також великий процент з військовими. Це і ліки, і засоби гігієни, і спальники, ой, що тільки не возили. <clears throat>
Чому ви командою, це ж командою переїхали в Вінницю,
Е,
Ні,
чи не вся команда?
ні.
ні, нас в три члена громадської організації в Вінниці. Взагалі нас налічується близько двадцяти чоловік, плюс-мінус, там, хто там волонтери, якщо порахувати, які там, ну, допомагають, то нас більше двадцяти чоловік.
Угу.
Постійна команда в районі двадцяти чоловік, які працюють по всій Україні. І дуже багато, скільки чоловік, сім-вісім, десь до десяти чоловік буде на, на сьогоднішній день.
Угу. Лишається.
Білозерські, Музиковки, ну як вони були в окупації, да, вони були на території громади, вони там залишилися, ми їм передавали ліки, продукти харчування, коли була можливість, як можливості не, не стало, передавали, перераховували гроші, вони закуповували продукти, ліки розвозили по багатодітним, по інвалідам, ну, хто потребував допомогу.
На території громади.
У нас були, ну, багато чого не можна <laughs> розповідати. У нас колишні браконьєри, які займалися доправкою, переправкою через Дніпро. Машина заїжджала в Цюрупинськ чи в Олешки, там, і вони там плавнями, правдами, неправдами, під покровом ночі.
Знаючи свої таємні
Угу.
Да, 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 де, як, як я кажу, кабанячі тропи, це які вони доправляли.
тропи, так?
Ті ж самі, ну, в основному це були ліки, ліки, памперси, тому що на це, да.
Чого найбільше не вистачало, так, на окупованій території.
Я пам'ятаю перший раз, коли, так, перший раз ми, я вже приїхав в деокуповану Херсонщину, це сталося, ми там з великим фондом заїжджали, там попросили допомогти їм посортувати, розвести.
Дефіцити великі.
Чотири фури треба було все це, ну, велика робота була. І коли перший день я приїхав додому, до речі, в нас народився хлопчик, повезли його в окуповану лікарню Херсона, а забрали його вже в деокуповані. У нас перший козак родився, хлопчик, і громадська, це, Подільська громада надала нам бебі-бокс, памперси, харчування дитяче, ну, там пів машини в мене було всього такої допомоги. І передали також шампунь.
Угу.
Ну, здавалося, дрібничка, і коли ми вечірком вже сіли за стіл, прийшли там друзі, я ж достаю ці шампуні, роздаю та миючи, <laughs> вони зразу побігли голову мить.
Здавалося б, дрібниця.
І вона приходить, каже, ти навіть не уявляєш, каже, це перший раз за чотири місяці я помила нормально голову.
Ну, а взагалі організація наша випадково опинились у Вінниці три ем, особи. І тут вже завдяки тому, що нас так гостинно прийняла Вінниця, дуже вдячні саме вінничанам, які допомогли адаптуватись, допомогли побачити, мабуть, сферу розвитку далі.
Вінничани взагалі шалені люди.
Виникли ідеї, що і потреби були допомагати продовжувати свою діяльність. В нас же воно працювало і подумали, а чому ми не можемо дистанційно працювати?
Угу.
І почали від'єд... Ой, відновлювати контакти зі своїми учасниками організації, з багатьма ми працюємо дистанційно. І зараз дуже в тісному зв'язку також, як Олексій сказав, з тими, які в Білозерці. Реалізуємо проекти, підтримуємо. І це, я думаю, такий поштовх нам теж надали саме вінничани, що ось подивіться, можна тут продовжувати, можна відновлюватись. Тому що коли виїжджаєш з окупації, довгий час таке, ой, війна закінчиться тоді, ой, війна закінчиться, а все навколо рухається, життя продовжується, і саме ось це відновлення в організації відбулось через активну роботу, через волонтерську діяльність, через підтримання наших е, жінок. Ми запровадили онлайн-заходи для жінок. Е, м, такий був клуб е, психологічний, жіночий клуб. І вирішили, а чому ми не могли то все продовжувати в онлайні? Так само і клуб для дітей «Крила». А чому ми не можемо з дітьми грати в онлайні? Це ж теж буде об'єднувати тих, хто розкидані в різні міста, хтось за кордоном, хтось залишається в окупації. Дуже важко було тоді долати нам перешкоди саме зі світлом, а як онлайн нам під'єднатись.
Угу.
Ем, але ми їх побороли, ми стали набагато сильніші за цей період, і в нас з'явилися теж е, уже такі стійкі учасники, хто хоче і під'єднується, дякує нам за зустрічі саме онлайн, ніби як ем, бачать одне одного.
Але дуже важка робота зараз саме в тих, хто залишається в Херсонській області, саме в тих громадах. Ми їм надзвичайно вдячні. І під постійними обстрілами, в бомбосховищах вони продовжують і роздавати гуманітарну допомогу, і надавати психологічну допомогу, юридичну допомогу. Вони працюють як мобільні бригади.
У нас, до
Ой,
Надзвичайно стійкі, да.
речі, до речі, юридич, юрист і психолог, мобільна бригада, яка виїжджає кожен день по селам, надає що юридичну, що психологічну допомогу. Ми починали, скажімо так, з двох кімнаток. На сьогоднішній день ми окупували повністю одне приміщення, друге приміщення. У нас приходив в самому прямому смислі слова фурами допомога. Ну, взагалі ми, в принципі, в громаді одні єдині, ну, яка громадська організація, ну, є там і Червоний Хрест, і то, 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 ну, це вони вже прийшли більш таки після підриву ГЕС. І взагалі в нас до підриву ГЕС, ну, була робота, там проводилася, ну, не така масштаб, масштабована, як на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми можемо похвастатися, ми відновили роботу п'яти ЦНАПів в п'яти громадах, облаштували укриття. На сьогоднішній день теж робиться в п'яти, це в п'яти громадах, в десять,
у п'ятнадцяти селах облаштовано п'ятнадцять сховищ, впорядковано десять.
десять, десять, десять вже зроблених, і зараз в чотирьох школах, садочках, там ще в других приміщеннях, скажімо так, робиться бомбосховище, облаштовується ноутбуками, пауербанками, генераторами, ну, коротше, все туди, там, ну, колосальні, колосальні. У нас один проект був майже на більше шести мільйонів, який, ну, це тільки один проект, який завдяки міжнародним, да, донорам, да, і як би там не було, вони на сьогоднішній день можуть, ну, не всі, а в деяких громадах можуть зібратися дітки чомусь хоча б в онлайн, тому що не у всіх є можливість інтернет, гаджети, можуть, можуть, можуть трошки хоч якось.
Там, щоб, щоб діти мали, да, доступ до освіти.
Тому що люди постійно мігрують, одні виїжджають, потім повертаються, після вибухів знову вертають, десь виїжджають.
Мат, ну да, мати доступ до освіти.
Ну, там дуже складна ситуація у нас, дуже складна.
Сьогодні в ефірі ми поряд на радіо «Місто над Бугом» учасники, члени громадської організації Білозерський центр регіонального розвитку, це Лідія Діброва, психологиня та керівниця молодіжних проєктів, а також Олексій Петренко, керівник гуманітарних проєктів для цивільних та військових. Ми продовжуємо розмову про вашу роботу, про вашу волонтерську діяльність. Пані Лідія, ну, знаєте, люди старшого покоління, вони жили на зламі епох, так, на зламі, на зламі держав, можна так сказати, так, коли змінювалося все, і, і держави, і валюти, і взагалі підхід до життя. Молодь, як вона впоралась, впорається, зараз справляється із цими викликами, і які, чим організація Білозерський центр регіонального розвитку ем, дає яким, якісь їм можливості для того, щоб ставати кращими, для того, щоб втриматися?
Не скажу, що молодь переносить це легше, їм також складно, але вони є, за знаннями, вони мають уже той досвід поколінь від своїх батьків, і багато є така пластичність у них, вони швидко підлаштовуються під обставини, вони легше звертаються до психологів. Зараз дуже багато молоді, які звертаються саме з конкретними запитами «допоможіть мені». Вони швидше, мобільніші, вони енергійніші і вони здатні об'єднуватись. Є вже в них поняття, що від нас залежить наше майбутнє. Вони готові долучатись до волонтерської діяльності. Саме наша організація їм надає можливість простору, де вони можуть познайомитися, обмінятися думками, можуть запропонувати свої ідеї, і ми їм допоможемо їх реалізувати, тобто вчитися поступово бути активними громадянами у власній країні. На даний момент у нас реалізується проект, коли молодь грає в ігри настільні.
Угу.
Саме через гру в настільні ігри вони комунікують, вони вчаться лідерським якостям, хто виграє, хто програє, приймати перемогу чи програш свій, вчаться це, проігрують, і вони ще й отримують в подарунок ігри і надсилають нам відеозаписи тих ігор. Тобто, щоб мали змогу вони впливати на свої родини. Бо батьки іноді настільки новинами зайняті, що в нас є мета залучати саме і родину, і якщо почне змінюватись дитина, буде змінюватися вся родина також. То молодь взагалі наша прекрасна. Я їм дуже вдячна, особливо да, за високу громадську позицію.
Неймовірно. І саме головне, що вони
В них вони відчувають себе громадянами України, що вони відповідальні. Ось про таку відповідальність я також би хотіла.
і ще при цих іграх вони теж соціалізуються, як то кажуть, і вони відкриваються, хоча б на ту годинку другу вони забувають, що за, за бортом, як то кажуть, війна, вони перенуться в ігру.
Ой, а ще в ліс, як вони їздили, в гори,
І... А, в ліс, да, ми організували поїздку в Львівську область для дітей, які перебували там чотирнадцять днів, да?
здається, да.
Дві неділі, і вони,
З Херсонщини.
З Херсонщини,
да, з ЦЕКів, це були діти якраз, ну, на, на, з наших громад, які під постійними, і, да, які були, да, все время провели окупацію.
які перебували під окупацією, які зараз під обстрілами. І хотілося надати хоч трошечки їм такої, можливо, нотки спокою. І вони настільки були щасливі, що побачили один одного. Тобто зараз же ж пересування обмежене, спілкування обмежене, тільки, ну,
Угу.
Фінанси обмежені, не кожна родина не може дозволити.
фінанси обмежені.
І коли, ну, ми на початку їх не бачили, ми приїхали вже, коли там залишалося два дні до від'їзду, ви навіть не уявляєте, які очі в цих дітей.
Бо їм навіть небезпечно вийти на вулицю. Тобто якась така елементарна...
Да, перші три-чотири дні вони сиділи зажаті, перелякані, вони боялися то, а можна до туалету, а можна там піти поїсти, а можна то. Вони, ну, вони боялися зробити крок без дозволу.
Велика шкода, що вони повертаються знову в ті умови, де,
Вони вернулися, ну, на жаль, не, не всіх батьків є можливість виїжджати, це дуже складне питання.
де, де є обстріл. Ми говоримо незламні, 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 ми віримо в це, ми знаємо це, але, ну, знаєте, в кожної людини є свій ресурс, так? Як взагалі, які настрої ви спілкуєтесь із жителями Білозерської територіальної громади, територіальної громади, так? Ви знаєте їхні настрої. Які зараз настрої там панують? Вони більше впевнені в перемозі України, вони тримаються, вони нормально, правильно налаштовані. Які зараз, про що вони там говорять?
Я скажу в трьох фразах, постійно дзвонимо, у мене декілька знайомих, які кажуть, все буде добре. Да, нас обстріляли, да, нас там є загинувші, є то-то, то, ну у нас буде все добре.
Ось є така сила з першого дня ем, повномасштабної війни, всі вірили в перемогу і вірять досі, що все буде Україна. Кожного дня дякують З С У, і я особисто дякую Збройним силам України за те, що в нас є шанс, і ми віримо в перемогу. І люди в Білозерці, в Херсонській області теж в це дуже сильно вірять. Інших варіантів не розглядають, бо ті, хто розглянули, вони вже <laughs> виїхали в Росію.
Такі, такі,
Ну, я вам ще скажу, що ті, які пережили де, деокупацію, буквально там, може, місяць-півтора нас, ну, з, з, з моїх знайомих, однокласників, друзів, всі в З С У. Майже всі.
Всі донатять.
Вони самі пішли, вони пішли самі, не по призиву, ніхто їх там не ловив, не отлавлював, так далі, подобне. Вони самі пішли і, і ніхто не хотів там шукати шляхи.
які плани в Білозерського центру регіонального розвитку?
Глобальні. Ми будемо відбудовувати свою неньку, свою громаду, наших друзів. На сьогоднішній день закуповуються як воно, брикети для опалення, будівельні матеріали.
Угу.
Допомагаємо чим, чим можемо.
Що, чого найбільше зараз потребує територіальна громада, жителі територіальної громади? От які є ж якісь е, потреби, які от на, найбільш нагально? Ви сказали про брикети, так, тому що зима, це зрозуміло. Що ще?
Ну, в прошлому році ми їх завозили, це завдяки їм багато сімей, як то кажуть, вижили, тому що під постійними обстрілами не завжди є газ.
Так.
І, ну, в принципі, надавали людям, які, ну, не, ну, не у всіх є газ. Щоб могли прокормити родину, прогрітися, їсти зварити, то
Ну, знову ж таки, потреби такі базові, це і енергогенератори, так?
Люди хочуть, люди,
Генератори їм потрібні, і бомбосховища потрібні. І, знову ж таки, те, що у безпеці, тому що питання безпеки там стоїть дуже гостро. Постійно обстріли, і ці осколки можуть прилітати в будь-який момент.
ну, багато людей, попри те, що присадили їх на гуманітарну іглу, як я кажуть, дуже людей хочуть багато вернутися на свої колишні роботи, займатися з
Працювати.
Працювати.
своїми улюбленою справою, бізнес свій, хто, хто на роботу, ну,
Люди хочуть жити повноцінно.
жити, да, жити,
Да, жити повноцінне життя.
Як, як люблять жити українці? Працювати, заробляти і жити нормально, як люди.
да. Ну, один мені сказав, каже, мені, каже, стидно брати вже. Я розумію, що, ну, якщо я не візьму, я завтра не проживу. Тому що, ну, ніяких фінансових доходів немає при це. Людина живе, там пенсіонери, ще там якусь, там, хай там мізерна пенсія, ну вони получають.
Пенсію.
А молодь, то чому не виїжджайте, чи не виїжджайте? А за що виїжджати? Якщо навіть їх зараз евакуюють, вивезуть, і за які кошти їм повернуться додому? От всі кажуть, от треба виїжджати, треба виїжджати. Да, треба виїжджати, але ніхто не каже, яким чином і за що їм повертатись додому.
На складні обставини, знаєте. А я, я хочу подякувати вам за вашу позицію, за вашу роботу, за те, що, за те, що ви робите для своїх односельців, для своїх, для жителів своєї територіальної громади. Насправді ви це робите для України, для її відновлення. У нас були представники громадської організації «Білозерський центр регіонального розвитку» Лідія Діброва, психологиня та керівниця молодіжних проєктів, а також Олексій Петренко, керівник гуманітарних проєктів для цивільних та військових. Ще раз вам дякую, дякую за участь у програмі, за вашу важливу працю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Про, е, проєкт «Ми поряд» завершується. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».